Складний ніж із дерева та дамаську з назвою Goblin. Свою назву він отримав через незвичну форму. Виглядає наступним чином. По габаритах це 205 мм повної довжини, 85 по лезу, 3,2 товщина клинка і 150 грамів ваги. Доволі таки габаритний, міцний та надійний ножик. По сталі Дамаск тут у нас виконаний зі сталі VG10 в основі, 76 обкладок. Як бачите, тут у нас саме дамаск, а не гравіювання чи травлення. Руків'я ось таке от красиве коричневе дерево, присутній ось такий от бекспейсер з різьбленням. Теж класно виглядає і доповнює загальний дизайн. Є кліпса і отвір під темляк вже з нав'язаним ось таким от шнурком з екошкіри. Відкривається він з допомогою плавника або з отвора на лезі. Форма клинка тут clip point. В осьовому вузлі знаходяться підшипники і закривається він через замок Liner Lock. Ось такий от класний нестандартний ніж можете придбати в нашому магазині. А для замовлення можете писати в повідомлення або залишати його на сайті.